Вітаю! Сьогодні історія про те, як пасіка наробила біди на всю Польщу. Як же так могло статись? Вам цікаво? І це дійсно було в нашій історії України в середині 17 століття, більш конкретно в 1946 і 47 році, що стало приводом для грандіозної, унікальної події в історії 17 століття і України, і Європи. Це національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. І почалася вона на хуторі під назвою Суботів. Цю пам'ятку історичну, до речі, треба знати до НМТ, одну з них. То саме це Іллінівська церква, де був похований потім Богдан Хмельницький і вся його сім'я, тут родова усипальниця. І на хуторі Суботів, це був родовий маєток, він після того, як реєстрував, побув 2 роки в полоні, після битви під Цецорою, завів пасіку, багатів собі, реєстрував, мав маєтки, землі, гроші, мав сім'ю, одружився, семеро, а хто вважає, шість дітей, три дівчинки, три хлопця, і спокійно собі жив, був флегматичною, спокійною людиною, законопослушною, правдою і вірою служив королю Владиславу, і все було б добре. Але що ж сталося? Як пасіка наробила біди на всю Польщу? Був у нього сусід. Сусід, який був надзвичайно заздрісний. От, до речі, Богдан Хмельницький, і це пожиттєве його зображення. І для НМТ, до речі, теж треба знати його, що це Богдан Хмельницький. Ну, я думаю, що це загально відомо. Так от, жив він на цьому хуторі, отримав на спадок від свого батька і почав претендувати на ось цей хутор його сусід ближній з Чигиринщини Даніель Чаплинський. Він заявив Хмельницькому, що той не має прав, ніяких документів, а вже це був подарунок свого часу його батькові королем, і ніяких документів, ніяких підписів не було, що це законний власний хутір. І у відсутність Богдана Хмельницького цей Чаплинський нападає зі своїми слугами на хутір, розгромив ту пасіку, бджоли розлетілися в усі сторони, погром страшенний, побили на площі слуги його сина Остапа, сина Богдана Хмельницького. З цього приводу дуже сильно хлопчик захворів, і його мати Анна, це дружина Богдана Хмельницького, перша дружина, вона захворіла ще більше і померла. То він на той час опікувався Мотрею, яку взяв за неї таку батьківську опіку, але з часом закохався, вирішив одружитися навіть. І от, уявляєте, трапилось таке. Він повертається на хутір, що він бачить? Мотрю Чаплинський забирає, Пасіка, весь хутір розгромлені. Що робить законопослушна людина? От як ви гадаєте, що любить людина, яка вірою, правдою служить королю? Він, звичайно, звертається до суду, має судові позови, програє їх всі, тому що там скрізь шляхтичі і чинять свавілля. І тоді, після оцих всіх подій, він вирішив зібрати невеличке своє військо. Це були побратими, його товариші, з якими він служив. І він іде на Січ, і на Січі уже на початку року 1648-го його обирають гетьманом. Він фактично без бою забирає контроль, встановлює над Микитинською Січчю. І ця подія вважається початком війни, коли Богдана Хмельницького обирають гетьманом. Про те ж, як розгортались події далі в наступних наших історіях, і, будь ласка, цікавтесь, готуйтесь до НМТ і з допомогою ось таких відео. І чітко собі треба уявляти, що причина – це одне, привід – це події на хуторі Суботів і саме конфлікт Чаплинського і Богдана Хмельницького, початок війни – це обрання Богдана Хмельницького гетьманом на Микитинській Січі. І ці події треба розрізняти, бо, за моїм досвідом, найбільше всього в тому помилок. Тож, пасіка наробила біди на всю Польщу. Як ви думаєте, що це? Привід, початок чи причини? Будь ласка, пишіть в коментарях і підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, де я поширюю ось такі відео для підготовки до НМТ з історії без стресу. Гарного дня!